Під'їжджаючи до села Яхни, що розташоване за 7 кілометрів від райцентру на автостраді Київ-Донецьк, просто неможливо не милуватися мальовничими краєвидами, які відкриваються перед очима. Зачаровує тихе плесо ставка, створене природою люстерко, в яке милуються верби та очерети, і віддзеркалюється синь неба з білосніжними хмарками. Радує зелене буяння обабіч дороги та весняні доглянуті поля, лісові насадження, які ніби обняли село. А головною візиткою Яхнів є вітряк, що розкинув свої, хоч і обламані, але все рівно величні крила. До речі, Яхни здавна славилися вітряками. Перша писемна згадка відносить нас у 1701 рік, де говориться за Покровську церкву, яку побудував козак Іскра із осикового дерева. До складу Яхнівської територіальної громади входить двоє сіл – Яхни і Микитяни. У 1900 році в Яхнах проживало 1427 жителів, а в Микитянах – 828. На даний час в Яхнах проживає 1050 жителів у 525 дворах. Площа села 460 гектарів. Загальна ж площа землі Яхнівської територіальної громади 2136 гектарів, які орендують товариство «Комплекс Агромарс», фермерське господарство Нагірно, СВГ «Оберіг», СВГ Андрущенка, СВГ «Лан Ел» та приватного підприємця Крохмаля. Сільський голова Михайло Петрович Федоренко знає кожного свого односельчанина, переймається проблемами, ділить радість і негаразди. Переживає Михайло Петрович, що в селі не так багато молоді, немає великих перспектив розвитку. Хоча база для цього є. В Яхнах є чудовий фельдшерсько-акушерський пункт. Нещодавно за програмою ООН був практично повністю реконструйований, замінені дах, вікна. В центрі села працює будинок культури, бібліотека, продовольчі магазини, приватний магазин кафе «Назарі» та кафе-бар «Статус» і інші заклади для обслуговування і дозвілля жителів. Гордиться село і своєю загальноосвітньою школою, яка знаходиться у надзвичайно мальовничому куточку і де зараз навчається 114 дітей.
Затишне подвір'я, устаткований спортивний майданчик, великі просторі коридори, світлі класи – все це ніби пронизане дзвінкими дитячими голосами та строгим напутнім словом вчителя. Є в школі своя родзинка, бабусина світлиця, де кожен предмет має свою історію, своє прадавнє призначення. Навіть така деталь, як висохле зілля на підлозі, що ось-ось на зелені свята замінять на нове, запашне, також дозволяє дітям доторкнутися до нетлінних традицій і звичаїв пращурів. Символічно, що на території школи і розташований пам'ятник загиблим односельчанам в роки Великої Вітчизняної війни. За бойові заслуги 80 яхнівчан були удостоєні орденами і медалями. Хочеться вірити, що не перерветься естафета пам'яті поколінь про героїчне минуле села, а сюди ніколи не заросте стежина і будуть завжди стояти квіти. З пагорба, де стоїть школа, відкривається чудовий краєвид, але поглядом мимоволі зупиняєшся на церкві, що даленіє на іншому узвишші Яхнів. 13 жовтня 2007 року яхнівчани святкували подію. В цей день відбулося урочисте освячення новозбудованого Свято-Покровського храму. А в липні 2008 року в церкву повернулася ікона Господа Ісуса Христа, яка декілька років знаходилась в Миронівській Свято-Михайлівській церкві після того, як сталося диво, ікона обновилась. Та найбільше диво в тому, що обновлюються людські душі, повертаються до Бога, ідуть зі своїми молитвами під куполи церкви, яка як святий образ оберігає Яхни від бід і нещасть, і яку можна побачити з усіх куточків села. Проїжджаючи вулицями Яхнів, постійно знаходиш якісь деталі, особливості, коли хочеться зупинитись і ще раз розглянути те, що тебе зацікавило. Чи то гарний краєвид на березі, чи то красивий будинок, чи то барвисті квіти, які стали невід'ємною прикрасою села. Та одне подвір'я просто таки вразило нас. Господар Віктор Григорович Осінній дещо зніяковів від нашої уваги, але дозволив провести зйомку. А знімати було що. Це і рельєфне ліплення, що прикрашало стіни і вугли хати, і різьблення з дерева, і картини, які стали вже частиною інтер'єру. На жаль, на час зйомки в цій частині села була відключена електроенергія, тому повністю відзняти і показати всю красу не вдалося. Але від цього не поменшало наші щирі враження від таланту художника, який і надалі складає плани на майбутнє, і що ще можна створити.
До речі, в місцевій церкві також багато чого зроблено руками Віктора Григоровича, як зовні, так і всередині. Мій рідний край, то пісня журавлина, то стиглий колос, ніжний шепіт трав, то над водою схилена калина, де соловейко пісню заспівав. Мій рідний край, пісні мого народу, що зігрівають серденько моє, не буде тому роду переводу, який коріння збереже своє.